Всім привіт, народ! Щойно був на Новій пошті і купив один цікавий телефончик. Також з'їздив в одне місце і купив скло камери на цей телефон, бо там була невеличка тріщинка. Скло коштує всього там двадцять п'ять гривень, це фігня, міняється буквально за дві хвилини. Ось тому буду повертатися додому і про нього вам розповім. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем, тому пишіть мені в Телеграм, будемо домовлятися о ціні, я вас куплю телефон швидко і без проблем. І так, народ, ось я вже вдома і що я купив. А купив я ось такий ось Redmi дев'ять. Що в комплекті було? В комплекті була коробка, і то не від нього. Це у нас коробка від Redmi Note одинадцять S. Але це, в принципі, добре, в мене якраз такий є, і якраз є такий без коробки, буде для нього коробка. Так що, в принципі, я доволен. По телефону. В принципі, стан в нього гарний, по нюансам тільки те, що є тріщинка на склі камери. Але я вже купив нове скло камери, там двадцять п'ять гривень коштує. За дві хвилини поміняю і буде все ідеально. Ось, в принципі, так, по стану гарний стан. На екрані захисне скло є, правда, поклеєне так собі. От, бачите, є пил. Але за ті кошти, які я його купив, нормально. По портах в нас знизу міні-джек, мікрофончик, ю ес бі Type-C, динамік. Тут у нас кнопка включення, кнопка регулювання гучності. Зверху ще один мікрофон, інфракрасний порт. З цієї сторони в нас лоток під сім-карту. Він у нас повноцінний, можна одразу поставити дві сім-карти і плюс ес ді-карту. Сканер відбитка пальців у нас на задній кришці, отут він знаходиться. По його характеристикам. Цей смартфон у нас працює на базі процесора MediaTek Helio джі вісімдесят. В AnTuTu він нас вибиває приблизно двісті сімдесят тисяч балів, дивлячись, яка версія AnTuTu у вас. Цього вистачає тільки на базові речі, такі початкового рівня. Він не мощний. Там можна пограти, в принципі, в якісь казуалки ігри, в той же пабг можна пограти тільки на якихось мінімальних налаштуваннях графіки. Звичайно, що він може притормажувати, думати. Ось це для нього, в принципі, нормально, він не коштує таких невеликих грошей. Працює він набагато краще, ніж легендарний Redmi дев'ять А, який лагає просто де завгодно і коли завгодно. Цим, типу, можна користуватися.
От, але не вимагайте від нього якихось великих задач. По екрану. Екран у нас тут стоїть ай пі ес шість п'ятдесят три дюйми Full ейч ді шістдесят герц. Чисто звичайний екран базового рівня. Кольори в нього, в принципі, нормальні. Якщо ви ним будете користуватися там десь в будівлі, вам його буде вистачати. Якщо, звичайно, під сонцем, да, на вулиці, під прямими кутами сонця, то, звичайно, може бути так, що буде погано видно, бо його яскравості буде не вистачати, бо це ай пі ес-матриця, не AMOLED. В принципі, на ай пі ес-матрицях яскравість менша. Тому ось якось так. В принципі, екран непоганий за свою ціну, гарний, нічого поганого сказати про нього не можу. Звичайний шістдесят герц, більше нічого сказати не можу. По пам'яті і прошивці. У мене телефон на версію чотири гігабайти оперативної пам'яті і шістдесят чотири гігабайти влаштованої. Це більш-менш нормальна версія, бо є ще версія на три тридцять два. Вона вже зараз дуже-дуже устаріла, працює дуже-дуже погано, набагато гірше, ніж чотири шістдесят чотири. Звісно, три тридцять два взагалі краще не брати. Ось, чотири шістдесят чотири ще більш-менш живе. Також, в принципі, є версія цього смартфону на шість сто двадцять вісім. Ось, але це тільки там для китайського ринку. Якось так. По прошивці в нас тут стоїть дванадцятий Android і тринадцятий M I U I. Це остання версія офіційна для нього. чотирнадцятий M I U I він вже не отримує, HyperOS він не отримує, і нічого, в принципі, він вже не отримує. От, він просто вже якби існує і доживає свої дні. По його камерам. Камера основна в нас на тринадцять мегапікселів, фронталка на вісім, є навіть, в принципі, широкоуголка і макрооб'єктив, там затичка чиста. От. Що скажу по камерам? <laughs> Камери є, вже добре, це саме головне. Якісь фотки вау вони не роблять, чисто там щось сфоткати, бемс і все, реально. Про камери більше нічого сказати не можна. О, є вспишечка. От є ще, кстати, четвертий модуль камери, теж затичка вообще. От. Краще б, звісно, ці камери всі перебрали, да, і поставили сюди модуль на сорок вісім мегапікселів один, але такий хоча б як в Redmi Note сім, да. Redmi Note сім, щоб ви розуміли, краще фотографує, ніж Redmi дев'ять. От. По батарейці. Батарейка в нас на п'ять тисяч міліампер годин, підтримує там швидку зарядку до вісімнадцяти ватт чи до двадцяти двох, ось так. Батарейка тут нормальна, хоч телефон вже і не самий свіжий, але ще батарейка тримає, витримує день активного використання. В принципі, батарейка норм, скоростна зарядка, в принципі, підтримується, вже гуд, вже супер. За скільки ж я його купив і чи можу, в принципі, вам рекомендувати його купляти? Я його взяв на O L X по дуже гарній ціні за тисячу сто гривень, але тут ще плюс там за доставку десь сотка, плюс треба поміняти Скло камери, яке я вже купив. Я його поміняю буквально дві хвилини, там двадцять п'ять гривень воно коштує. Ну і ще плюс треба зарядку докинути до нього від себе. От також там невеличка сума грошей. Десь він мені встане там в тисячу триста гривень. Ось, в принципі, за ці гроші хороший кайфовий апарат. Продавати його буду за дві з половиною. Думаю, його заберуть, бо в мене таких телефонів було дуже-дуже багато. Ось, він нормальний. Навіть зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, він реально, ну, нормальний. Працює краще, ніж Redmi дев'ять А, і це вже гуд супер. Для кого можу його, в принципі, рекомендувати? Ну, там, для дитини, щоб, в принципі, не жалко було, да? Бо він, в принципі, пластмасовий, його важко прям вбити. Оце його плюс. Також там дідусю, бабусі, чисто дати, щоб ютубчик дивилися і на дзвінки відповідали. Або як другий там для роботи, не знаю, для таксі, для кур'єрів, ще для якихось справ, реально як другий підійде, бо акум у нього нормальний і працює він більш-менш адекватно, його не прям сильно хочеться виконати в вікно. І ось я вже поміняв скло камери, всього двадцять п'ять гривень ділов, і там буквально дві-три хвилини, і вже зовсім інша справа. А на цьому в мене, народ, все. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі. Також можу купити ваш телефон швидко, без проблем. Пишіть мені в мій телеграм. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання є в шапці профілю. Всім дякую, всім пока!